Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором в місті Рівне. Сьогодні хотілося б продовжити нашу рубрику «Весільні поради» і поговоримо ми про wish list. Wish list – це такий собі список побажань, забаганок для подарунків на ваше весілля. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам не дарували 5 сервізів однакових або комплектів постільної білизни весільної, у мене все про весілля. От, для того, щоб не було цих от повторів і однакових подарунків, або, можливо, є щось те, що ви хотіли би, бажаєте, і насправді вам було б дуже приємно, щоб вам це подарували, то варто, звичайно, що використовувати wish list і таку послугу. Якщо на вашому весіллі працює організатор, тобто ви звернулися за допомогою в агентство, тоді не буде ніяких нюансів з реалізацією цієї ідеї в життя. В такому випадку ви надаєте у запрошеннях, ви вказуєте номер телефона організатора або агентства, і ваші гості телефонують вже безпосередньо туди, дізнаються, які подарунки ви хочете, що вже заброньовано, що вже куплено, а що ще є в наявності, тобто можливість таке подарувати для вас. От, якщо у вас немає організатора, то, звичайно, що вам якимось чином потрібно це зробити самостійно. От, але знаєте, що така послуга, вона існує, це дуже зручно, це по-європейськи, по-справжньому, щось нове. От, використовуйте це, гарних вам весіль і звертайтесь до нас за допомогою у організації вашого свята.